Так, вийшов у нас такий квадратик. Так, значить, це в нас буде лицева сторона, фліс гладенька, е, така з шерстю, можна <laughs> сказати. Так, з флісом. Е, назовні буде, ниточки пообрізаємо зайві. Так, значить, будемо лицем до, лицем до лиця будемо шити. Ось так. Лицем, лицем до лиця. Так, потрібно визначитись. У мене буде з цієї сторони де личко, я планую зробити замочок. Ось. В принципі, можна і так, і так, щоб закривалося, так? Або краще, мабуть, з цієї сторони, так? Що тут тільки трошки прихватимо. Я прихвачу тільки в шовчик. Мабуть, спочатку, значить, зробимо замочок. Замочок беру на всю довжину. Так само. Так. Вже знайшла. Кінчики я підпалюю завжди. Так, беремо замочок, вставляємо. У мене такий без собачки, як на неї говорять. Трошки піддіваю. Купила великий метраж там на одному сайті тканин. Там і замочки були. Тут я колись десять метрів їх купила. І такі маленькі ці собачки по кольорах. Не було таких з собачками, з такими ручечками. Були, які були. Щось довго з цієї сторони надівається. Зараз ми з цієї попробуємо. О, попала. Зробила. Є? Так. Не до кінця. Так. Значить, лицем до лиця так само замочком пришиваємо. Лицем до лиця. Трошки не дуже, може, рівна саме поверхня. Ось так, лицем до лиця е, пришиваю замочок з цієї сторони, так, він вивернеться, і потім до тої частинки. Так, пришиваю. Так, швейна машинка.
Так, я беру одну лапку з одної сторони. Так. Робимо заклепку. Так. Так, піднімаємо. Трошки мені цю собачку, щоб вона не вискочила, натягнути рівненько. Так, вискочила. Так, є. Тянули. Так. Трошки допомагаю рукою ззаду. Так, ну тут, мабуть, я її приподніму. Так, обов'язково в кінці. Так, один кінець пришила. Ось він є. Так, тепер так, накладаємо цю частинку на цей. Так, знову ж таки, лице в нас до лиця. Лице в нас до лиця. Накладаємо. Тепер цю частину я його перевертаю. Так. Так, пришиваємо з цієї так само сторони. Рівненько, гарненько, щоб нічого не перекосило у нас. Так само лице до лиця. Так. Так, камера.
Трошки помагати, підсунула, щоб воно не дуже було грубе, щоб воно рівно нам пройшло. Так, помагати ще. В кінці потім закрепиться. Так, голочку в серединку. Так. Так. Лапку підняли, пропихнули цю собачку саме, пропихнули чуть-чуть і назад. В кінці сюди-сюди робимо закрепку. Є. Ну, можна тут є обріз нитки. Так, ось так гарненько з цієї сторони з вивороту. Ну, об, обметувати я не буду, оскільки рушничок сам, він обметений вже є, а сама тканинка, вона не торочиться, вона нормально сприймає. Так, є. <clears throat> Так, є. Значить, що в нас вийшло? Якщо його так розвернути, так, у нас вже є, ось, вже частина роботи зроблена. В ідеалі можна його ще отут зафіксувати, ще строчки зробити, так? Ну, більш це робляться на постелі, на постільній білизні робляться. Можна його робити, можна ні, так? І потім ще по колу зараз отак по, по трьом сторонам, так само з вивороту я пройдуся, ось. Обов'язково зробити, можливо, такий невеличкий перекатик отут. Ось так трошки його, тому що треба буде ж по кінчиках оці, ну якби вже з досвіду, так, виходить, що трошки, щоб був перекат на, на нижню частину подушечки. Ось, тоді тут гарненько, саме отут можна зробити закріпку, і не буде отаких горбів. От такий самий в мене вийшло. Саме як з попередньої подушки. Ось тут в мене не вийшло трошки, так? Я тут загорнула і зробила, так? Цей раз я вже продумала, і саме буде зручно і буде красиво зробити ось тут закріпку, перекат зробити. Звичайно, тут у нас трошки буде виступати нижня частина, але ми його скріпимо, це подушечка, воно гарно на бік, рівномірно, вона ж буде м'якенька і буде цей невеличкий там тим сантиметр два буде виступу на передній частині, навіть красиво буде. Ось тут якраз лягати. Так, поїхали.
Так, далі. Так, кріплю камеру. Так, можна замінити. Так, вже, значить, для е, нам для замочка треба лапка одностороння, ось така. А для машинки, для стрічки такої з'єднувальні шви, ось таку я вставляю лапку. Вона легко вставляється, тут тільки ти придавила, щоб вона гарно кріпилася. Ось, і беремо ці кінчики ось так до краю. Якраз зроблю зараз це. Не дошиваю до кінця, тому що зараз якраз цей перекатик я і зроблю. Зараз ми його так з'єднаємо. Так. Так. Так, є. Значить, я зробила цей, спочатку цей на паралельну стрічку до замочка. Так, щоб ось тут, тут ніби трошки буде отак перекатик наперед. Нічого страшного немає. Щоб мені зробити цей кінчик, головне. Воно трошки зараз перейде на цю сторону, але це все буде красиво лягати. Зараз на нашій подушечці. Робимо в кінці обов'язково закріпку. Так. Ось так. Так. І з цієї сторони так само ми гарнесенько робимо такий перекатик сюди. Так.
Все. Вивертаємо. Та-дам! Як любить казати моя донька. Так, тільки отут у нас ще виходить, треба про ще скріпити. В кінці зараз ми тут ще чуть-чуть дострочимо його. Трошки ми його дострочимо. Все. Вивертаємо. Обов'язково кутики наші поправляємо. І виходить гарна наволочка. Зараз я її покладу сюди. Так. Так, так, так. Виходить гарна наша наволочка. Поправляємо кутики, гарно вирівняємо. Все чудово. Трохи собачка в нас тут залазить. О, все. Ось така гарненька подушечка у нас. Ну, наволочка, <laughs> да, на таку подушечку з принцесою Діаною вийшла. Все. Така декоративна подушечка буде для ваших діток в дитячу кімнату. Приємною і милою. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, діліться, як ви робите подушечки для своїх діток. Ось красивенько, гарно вона лягла. Можна попрати потім. До побачення, до нових відео і зустрічей!